Останній робочий момент. Тренерський штаб та суддівська колегія змагань проводять інструктаж, визначаються із регламентом, і досвідчені рефері першими виходять на ринг, де вже за кілька хвилин розпочнуться важкі та принципові поєдинки за звання найкращого боксера Дніпропетровщини у відповідній ваговій категорії. Привід задля цього вагомий. Кривий Ріг отримав право проведення чемпіонату області з боксу серед молоді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження.
девяносто седьмой девяносто восьмой год рождения. Этих ребят мы уже ведем на протяжении, наверное, трёх-четырёх лет. То есть они выезжают в составе сборной Днепропетровской области на чемпионаты Украины и довольно-таки успешно выступали, становились чемпионами, призерами. Я надеюсь, что наши боксеры покажут хороший бокс и зрители останутся довольны. Ну, самое главное, результат, что криворожские боксеры будут составлять костяк сборной команды Днепропетровской области.
Останній раз завзяті прихильники боксу стали свідками безкомпромісної боротьби у рамках чемпіонату Кривого Рогу серед боксерів наймолодшої вікової групи дві тисячі першого — другого років народження. Змагання пройшли у ДЮСШ номер три, де було сформовано команду від міста, яка зрештою гідно проявила себе у Дніпропетровську. Чимало криворіжців потрапили до складу обласної збірної, а деякі навіть представлять Кривбас на всеукраїнських зональних змаганнях. Схожим шансом, щоправда, з іншими амбіціями, мають скористатися юнаки сімнадцяти-вісімнадцяти років, які протягом трьох днів сперечатимуться за вихід до фіналу на рингу боксерського клубу «Лідер».
На протяжении всего того года, прошлого года, э, м, этот возраст был э, лидирующим возрастом в нашем городе. Ну и э, большая часть э, ребят э, заняла первые места, это с боксерского клуба «Лидер». Ну и мы в целях э, э, лучшей подготовки для того, чтобы э, сделать э, м, рекламу этого возраста, мы решили э, провести эти соревнования у нас.
Чемпіонат області об'єднав до участі спортсменів з провідних центрів популяризації боксу Дніпропетровська, Павлограду, Дніпродзержинська і Кривого Рогу загальною кількістю п'ятдесят п'ять чоловік. Це не найкращий кількісний показник для проведення обласних змагань, які раніше збирали до сотні учасників, визнають фахівці. Втім, враховуючи складну економічну ситуацію, чемпіонату області все ж таки бути, а його чемпіонам – шлях до підкорення подальших вершин.
Если говорить о том, как предоставлен Кривой Рог на этом мероприятии, то я хочу сказать о десяти ведущих боксеров нашего города Кривого Рога, которые будут отстаивать гор- наш город, э, нашу федерацию бокса города Кривого Рога. Это такие, как Ленковский Евгений, боксерский клуб «Лидер», Бессмольный Максим, детская юношеская спортивная школа номер три, Град Сергей, детская юношеская спортивная школа номер восемь, Шишка Анатолий, детская юношеская спортивная школа номер три, Косянчук Илья, «Молодость», Доценко Евгений, «Лидер», Казак Алексей, «Лидер», Ищенко Валерий, «Триумф», Рева Глеб, детская юношеская спортивная школа номер десять и Горбунов Э, Павел, детская юношеская спортивная школа номер десять. Э, Это ведущие спортсмены города Кривого Рога, которые, я надеюсь, э, ну, если не все, то хотя бы львиная доля спортсменов будет участвовать, э, ну, как минимум, хотелось бы на чемпионате мира.
Поехали на турнир в Энергодар, там был чемпионат, чемпионат Украины. Я выиграл этот чемпионат Украины, выполнил норматив мастера спорта Украины. Потом после Украины были сборы тяжелые. М, После сборов начался турнир в Баку. Там я стал третьим. Потом после Баку приехал домой, отдохнул и поехал обратно на сборы. Тоже тяжелые были сборы. И потом был турнир в Хмельницке. Э, Там я выиграл турнир, подтвердил мас- мастера спорта Украины. Потом обратно сборы. Э, Был турнир в Литве. Стал третьим ту- на турнире. И отдыхаю, вот боксирую на чемпионате области.
Кращі боксери обласних змагань вже за місяць представлять Дніпропетровщину на чемпіонаті України. Він пройде у Хмельницькому.